Є риба?
Вроді є.
Родпод, яким ми користуємося. Ну що, почнемо наше відео з палатки. Насадка веселка. Загалом, якщо говорити по палках, то в нас є кілька їх. По котушках у нас всі Shimano.
Ще у нас був лай...
Що, знов клює?
Так, давай.
Все, тепер я виважую. Славік перекидає другу палку, піду до нього і покажу.
І покажу всі секрети. У нас вже дві риби на кальмар полуниця.
Давай, Славік, про повідок розкажемо. Так, щоб отак стояв гачок, на жаль. Ми розіграємо, працюючи в нас на цій рибалці. Доброго дня, рибаки! Ми сьогодні знову приїхали на озеро. І цього разу в нас Трофейна долина. Ми будемо тільки на кілька годин тут. Ми не приїхали рибалити на цілу ніч і цілий день, а приїхали зняти це відео, про яке я говорив тиждень тому. І ми покажемо вам снасті, на що ми ловимо. Зараз ми тільки розклалися. До речі, закинули палки. Як то можна бути на озері і палки навіть не закинути. Тому палки закинули, можливо, навіть якусь рибку зловимо. А зараз покажемо вам все-все-все, які в нас є вудочки, котушки, повідки, як ми це все в'яжемо, як ми ловимо рибку.
Я думаю, шансів зловити рибу зараз ще менше за цього року зі всіх наших відео. Через те, що ми на дуже мало приїхали, на день, достатньо холодно, не скажеш, що мало би клювати.
Ну і треба врахувати, що ми тут всього-навсього п'ять годин. Це, напевно, найкоротша сесія з тих двох сесій, які були перед тим.
Ми собі ускладнюємо задачу постійно, щоб було важче, а не так просто приїжджаємо і маємо роздачу.
Ну, палки закинуті, можливо, навіть щось зловимо. Ні, ну то нічого страшного. Відео знімемо.
Але ще з цікавого, то ми цього разу ловимо на флет. Оскільки коротка сесія, нема часу чекати, поки розчиниться стік, поки почне працювати пелець. Тому ми взяли флети, заодно відтестуємо їх і трошки попрактикуємося, бо тут скоро в нас змагання на цьому озері.
Через два тижні.
Якщо воно не замерзне, звичайно, бо передають трохи холодно.
Ну що, почнемо наше відео з палатки. Славік зараз сидить в ній. Нам
Ніби Славік ніби вміщається в неї.
Дна ми не поставили, тому що ми на дуже мало часу вирішили цього не робити.
Але зазвичай радимо ставити, тому що буде чистіше, не буде нічого до вас залазити з тої, з землі, трави, і навіть трошки тепліше буде. Тепло буде менше втікати, бо не буде тих шпар, з яких задувати може вітер.
Це особливо актуально весною і осінню. Палатка в нас Solar.
І ще багато питаються, чи вона достатньо велика для двох.
Ну, коли ми їдемо вдвох, то ми робимо одну таку палатку робочку. Тобто ми ставимо тут два крісла, тут наш столик, тут одне крісло і тут.
Ми тут ставимо другий столик і ще одне крісло.
Та, а
І ззаду можна наставити багато різних речей, всякого барахла.
всякого безладу. А ще одну таку палатку ставимо і в ній спимо. Тобто там дві розкладачки взагалі без питань вміщаються.
Я би сказав, цілком комфортно. А якщо одному, то тут розкладушка, тут крісло, стіл, так само цілком нормально.
На Робінсон така палатка ідеальний варіант.
Так. Єдине, що в ній не станеш повністю. І коли падає дощ, треба оце все закривати і виходити, то тут дощ накапає, то трошки незручно.
Ну, в таких, в таких випадках ми просто ставимо отут при вході парасолю, яка нам робить такий дашок при вході, і ну, є можливість хоча б не мокнути при вході в палатку і при виході.
Ну, але...
І не замокають речі, які стоять біля самих дверей.
Що тут таке?
Є риба?
Вроді є?
А? Серйозно, є риба?
Та, є.
Так ми ж приїхали відео знімати про снасті, а не рибу ловити.
Є риба.
Прийшов дощик легенький, і в нас поїхала палка, не може бути.
Я б сказав, що вона поїхала.
Ну як поїхала та? Провисла палка. Ой, цікаво, цікаво.
Саме цікаво, що то без корму, бачиш?
Ага. Ми підкидали корму на ближню точку, а дальню ще не встигли підгодувати.
І тузик, певно. Я там смішно дав коментар, що тузик це теж риба.
Не тузик, а лящ.
А, лящ.
Є. У нас жодної рибалки з нулем поки.
Є!
Навіть на трофейні ми ловимо.
Відійшли від нуля. Звичайно, що вага бажає бути кращою.
Ну.
Ну, слухай, на змаганнях вже б, вже б відійшли від нуля. Куди ти?
Покажу підписникам, що ми зловили. Яка насадка? О, закінчик лубей.
Ми потім ще покажемо наші повідки.
Старайся вберегти її, то на веселку.
Гачки. Насадка веселка. Попапчик малесенький. Без корму клює?
Ну.
Ні, ну хоч, може хоча б годівницю забий.
Та ні.
А, ти кліпсу хоч постав. Ну давай.
То не буде big fish сектору.
Я думаю, що буде мін, мінфіш сектору. Що, зробимо фоточку з тим кабанчиком конячим?
Та давай я закину тоді. З тим шнурком.
<laughs> Ну.
Ну, він трошки тиснув, коли я його виважував інколи.
А який метод мікс?
<clears throat> Полуниця.
Риба відчуває, що скоро буде сезон полуниці.
Нам треба зловити скільки?
Щоб що?
п'ятнадцять риб вже?
Щоб перебити доброгостів?
Ну, ми ж кожен раз маємо більше ловити.
Я не знаю, чи це фізично реально стільки зловити за той час, що у нас є.
Чого? Реально?
Оце викрутаси.
Класне би відео було.
Відео класне і буде.
Ні, якби ти впав все-таки.
А, трошки вдарився.
Впав? Так, ти щось дуже маленький.
Що, не хоче плисти? І у нас для вас є дуже гарна новина. Нарешті ви можете придбати нашу продукцію. І щоб нею скористатися, напишіть нам у Viber по номеру телефону, який ви бачите на екрані, або у Інстаграмі. В нашому асортименті є насадки, попапи, баланси, стік, метод мікси, тигровий горіх, свіжа конопля і також спод-мікс з різних видів пальця. Дрібна фракція, середня фракція і велика фракція. Будемо дуже раді, якщо наш корм або насадки допоможуть вам зловити омріяного коропа або амура. Ти взяв якийсь одяг від дощу?
Я все маю. Я маю два, два дощовики.
Серйозно?
Та я просто сумку взяв, звичайно, свою, та й все.
Ну, я, на... я, я навіть не брав одягу від, від дощу.
Кажу, я плавки маю.
Ну, плавки тобі тут навряд чи пригодяться. Першу рибку зловили. Дуже неочікувано, але все-таки ми її зловили. Прийшов дощ, е- і після того зразу поїхала паличка. А оскільки вже дощик не падає, тому продовжуємо наше відео про наші снасті. Родпод, яким ми користуємося. У нас дайко, і він дуже класний. Ми ним дуже задоволені. Це, напевно, ну, не буду казати точно, але на нашу думку, це найкращий родпод, який тільки є. Як і всі родподи, звичайно, він має оцей рух вверх-вниз.
І його можна поставити навіть вертикально. На дуже багатьох е, рибацьких сесіях ми його піднімаємо для того, щоб отут можна було під ним проходити. Це буває дуже-дуже зручно. І він фактично стає майже вертикально. Так само можна регулювати от оцю втулку далі ближче. Так само і з цього, з цієї сторони. І палку можна ставити довшу, можна коротшу. Дуже багато отаких є важелів для регуляції. Абсолютно все регулюється. Ну і виглядає він дуже класно. Нам він дуже подобається і ми ним користуємося вже другий рік. І взагалі навіть нема думок, щоб його замінити. Називається «Приїхали ловити рибу і забули взяти палки». Більше того, приїхали зняти відео про е, наші робочі палки, а ми їх з собою не взяли.
Як то ми забули взяти палки, якщо ми вже рибу зловили?
Ну, ми взяли фідерні палки, а коропові не взяли.
Ясно.
Загалом, якщо говорити по палках, то в нас є кілька їх. Ми ловимо на е, Sportex Triumph, е, Shimano T X сім, Sportex Competition і все. Оці три палки. Неправильно буде сказати, яка палка краща, яка гірша, тому що це все дуже індивідуально. Коли спокійна, тиха погода і не треба далеко кидати, палка T X сім, напевно, буде найкраща.
Бо вона м'ягенька.
Вона м'ягенька, вона класно прогинається під час закиду, і на виважуванні вона м'якша, вона менше рибу розбиває. А Sportex Triumph, напевно, буде більш актуальний, коли, коли дуже сильний вітер в обличчя, треба робити вітер, треба дуже далеко кинути, тому в таке...
Але нею важче виважувати і на ній більше сходів може бути.
Якщо ми говоримо про таке озеро, як Торфяна долина, тут Sportex Triumph просто ні, ні для чого, тому що вона занадто жорстка.
Там.
От, тому ми не, не, не віддаємо перевагу жодній з тих палок, просто маємо їх в обоймі і використовуємо по потребі. А загалом вибір палки — це дуже індивідуально, просто ми говоримо те, чим ми користуємося.
Ми навіть для себе не можемо визначити, яка нам краще, яка більше подобається. Інколи береш одну, краще кидає одна, а потім погодував з помбом, після того м'яка палка не летить, летить твердіша палка. Там тріумф краще кидає. Тобто воно якось так поки дуже для нас самих не зрозуміло.
Тому якби зараз прийшлось купувати палки всі з нуля, у нас були б ще дуже довгі дискусії, <laughs> які, які взяти.
Та. Та, це правда.
От. А якщо по сподах говорити, у нас е, Fox Horizon ікс чотири, правильно?
Та, та.
Дві палки. Ми тільки таку, в принципі, і маємо, ніколи не мали інших е, для споду. Користуємося ними, скільки займаємося короповою ловлею. Нам зручно, нам летять далекі дистанції з помбом, там сто тридцять, сто сорок, е, ми можемо ними докидати. От, і комфортно працювати з цими палками.
Там не кипить в мене?
Що не кипить?
Чай.
Взяв мені все зіпсував.
Та виріжеш трошки.
Е, якщо говорити по котушках, у нас всі Shimano. Ми ловимо на Shimano Aero
Shimano Magnesium і Ультегри.
і Ультегри, там.
Ультегри в нас є для сподів.
Ну, ми маємо Ультегри тільки для сподів. Ми на них, як на робочі палки, ніколи їх не ставимо.
Так. А чому? Тому що там дуже повільний фрикціон. І його дуже довго там треба крутити, щоб наставити такі, як треба. І це трохи незручно. Але я таке чув від майстрів, що насправді можна ультегру переробити фрикціон на швидкий, і буде та сама аеро фактично тільки в два рази дешевше. Може, може в цьому і є сенс.
Може є там. Ну, у нас фак...
А в магнезіумі, який в два рази дорожчий за аеро, взагалі немає сенсу. Ми взагалі не побачили жодних переваг в цій, в цій котушці.
Ну, вона трошки легша, легше працювати на, ну, на довгу, там, на, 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 на кілька діб е, на рибалці.
А вона, до речі, не легша за аеро, вона за ультегру легша.
Ні, вона, здається, трошки легша, ця магнезія.
Ну, не суттєво, мені здається. Там, типу, трошки краща намотка, воно так трохи повільніше, типу, опускається. Але реально, щоб це в дальності додавало, для нас ми не побачили.
Ну, коротше кажучи, нас, у нас в основному аеро, ми на них більше ловимо, більше акцент на них, ставимо на всі палки. І ще важливий момент, е, треба кожного року робити технічне обслуговування котушок. У нас орієнтовно скільки виїздів в рік виходить?
двадцять.
Ні, двадцять нема.
Зі всіма тренуваннями і добовими.
Ну, добре, ну нехай двадцять.
двадцять порядка двадцяти.
двадцять виїздів, ну може трошки менше. І вони сильно вбиваються. Ми дуже багато кидаємо, перезакидаємо, годуємося.
Попадає пісок, бруд, вода.
Так, так. Тому ми кожного року віддаємо майстру, і він нам робить технічне обслуговування. Додає там мастила, там міняє підшипники, для того, щоб воно довго служило. Тому,
І чесно, дуже велика різниця котушки після, після Т О. Вона набагато краще працює, добре працює фрикціон. Ти просто відчуваєш, що вона якось як оновляється.
угу.
Тому радимо робити регулярно.
Тому можна сказати, вони будуть вічні, ті котушки. Ми вже років три рибалимо на ті аеро, вони як нові, як, як все було, так і є.
Та, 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 та.
По, фід, по фідерних палках ми дуже багато не будемо розповідати, бо ми не є фідеристами. Ми все-таки більше короп'ятники, ніж, ніж фідеристи, але хоча б два слова скажемо. Ми маємо багато фідерних палок, які ми ще купили до того, як почали займатися коропом. Вони цілком нормальні для того, щоб ловити навіть на торфяній долині на невеликих дистанціях. Але коли ми їздили на Прилбичі і на Кричевичі і треба було кидати на далекі дистанції, ми купили Sportex Rapid Distance. Вони майже, майже як коропова палка, можна сказати. Вона дуже далекобійна. Скільки ми маємо таких? Три штуки, здається, так?
Чи дві, чи три, я вже не пам'ятаю.
Дві, дві чи три штуки. Е, палки, ну, вони фактично тільки для того, щоб далеко летіло, щоб можна було закинути сто двадцять плюс метрів.
Але ними, відповідно, важче виважувати, тому що вони жорсткіші і менше компенсують якісь ривки риби.
І якщо не дозволено брати на спот коропову палку, то ми беремо цей Rapid Distance, і вона класно кидає спот.
Ще у нас був лай...
Що, знов клює?
Так, давай.
Все, тепер я виважую.
О, слухай!
Давай скорше, бо то той берег.
Нічого собі.
Що ти кажеш?
Кажу, як тільки ми почали говорити про Sportex Rapid Distance, зразу вона й поїхала.
Бачиш, похвалили і вона клюнула. Що, щось, щось добре чи тузик?
Ну, якщо тузик, то трошки більший.
Бляха, муха!
Що, вдарився?
<laughs> Чуть не поїхав і не звалився тут. Що ти кажеш, якщо тузик?
Ні, тузик, але може, може трошки більший тузик.
Та, давай я піднімаю, ти проведеш. О, чекай, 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 проводь низом. Ну, трошки більший. Йой.
Слухай, диви, який бійкий.
Ну. Ну, такий може навіть на три. Правда?
Ну, зараз оцінимо. Є три?
Важко так оцінити. З підсаком є.
Та сама насадка, той самий гачок.
То вже інше, але того самого смаку.
Там дуже слизько, вважай.
Чекай, я тобі телефон не дав. Диви, що я його тако тримаю. Отако тримаю.
Ой, якраз сонечко вийшло ідеально.
Влазив, влазив в кадр чи ні, подивись?
Так, влазить. Є. Славік перекидає палку після другої риби. І ви, напевно, зрозуміли, звідки було клювання.
Ні, справді, цього разу найдальше вийшло.
Якщо закинув за добре, значить буде за велика риба. О, якраз коли Славік перекидає другу палку, піду до нього і покажу.
І покажу всі секрети.
Та які секрети? У нас нема таких дуже секретів.
Та чекай, чекай, тут одне дуже важливе, яке не можна показувати.
Що, насадка? Дивись, ага. Е, так, давай.
Малень, маленький гачок.
Ні, давай, давай спочатку про монтаж, як ми флет кріпимо.
Він собі вільно гуляє.
На шоклідері.
А тут ми даємо такий перехідник. Інколи пластмасовий, інколи металевий, по-різному.
По-різному ми ставимо, буває.
Який є, такий ставимо, грубо кажучи.
Угу.
Та й все.
Він витримує будь-яку рибу. І повідочок, а повідочок ми потім окремо покажемо.
У нас вже дві риби на кальмар полуниця. Чи клюне?
То може давай поставимо там той, тепер подивимося, чи там клює.
Ні, то я на середину хочу теж рибу зловити.
Угу. Запах, звичайно, ще той. Чути навіть звідси.
Зараз би вже з'їв полуниці свіжої. Кальмара не, не їв би. Весь пелець назад. Нам ще він пригодиться. До речі, на сонці стоїть, то вже не дуже добре.
Та враховуючи, що сонце ще таке лайтове, що може і стояти.
Давай, Славік, про повідок розкажемо.
Давай, давай зараз фокус покажу.
Так, ви вже його бачили, на нього ми зловили щойно дві риби.
Так.
Е, зараз в даному повідку у нас е, корда кренк десять і дуже м'ягенький повідковий матеріал.
Я тако, я тако поставлю. Він дуже короткий, для карпової ловлі це трохи закороткий, мабуть, але для, для флету цілком нормальний. А зазвичай ми робимо трошки довше, десь отакі, мабуть.
Чекай, а то, а то скільки сантиметрів зараз?
Ну, то десь, напевно, п'ять-шість.
Ага.
Ну, ми трошки довше робимо, зараз я оцей взяв, але на флет цілком окей.
Е, Вчепили ми тут насадку попап вісім на шість.
Він, до речі, якраз оцей кренк десять, оцей е, наш міні-попап якраз класно ставить на жало. Ми зараз покажемо як.
Давай.
І нічого не треба підрізати.
От переважно ми такої презентації добиваємося. Так, щоб отак стояв гачок, на жаль. Ну, грубо кажучи, вся ідея попапа якраз в тому є, щоб поставити гачок на жало.
Та я знаю.
Ага, і давай, і давай розкажемо про розіграш в цьому відео. Загалом нагадаємо про розіграш палки, який в нас буде, коли у нас буде п'ять тисяч підпи-, коли, коли в нас буде п'ять тисяч підписників, до яких ми, до речі, дуже стрімко наближаємося.
Так, ми коли казали про це, ми думали, що ми десь літом її розіграємо. А судячи з того, скільки в нас зараз, у нас зараз станом на, на даний момент приблизно чотири тисячі двісті. І так виглядає, що до літа ми вже давно розіграємо ту палку. Що ми розіграємо її, може, десь за місяць, якщо так буде йти.
Умови дуже прості. Треба просто бути підписаним на канал.
Ми коли розіграємо, виберемо переможця в наступному відео, ми обов'язково перевіримо, чи та людина підписана, тому що хочеться розіграти все ж таки серед, дійсно серед підписників.
Угу.
От. А ще потім ми будемо далі робити розіграші на вісім тисяч, на десять тисяч. І от ми з Ігорем говорили, що ж такого розіграти на вісім, на десять тисяч. Якщо у вас є якісь ідеї, що це таке могло би бути, відносно адекватне і цікаве, можете написати нам в коментарях. Ми обов'язково перечитаємо і врахуємо. Якщо буде багато щось, багато коментарів про щось конкретне, може ми то і розіграємо якраз, що вам цікаво.
Угу. А в цьому відео ми розіграємо працюючи в нас на цій рибалці. Це оцих два стік метод мікси, кальмар, полуниця і Робін Ред. І дві баночки насадок. Оця насадка нам вже дала дві риби. Ця поки що ще ні одної не дала. Це е, манго. Блідо е, оранжева насадочка, солодкава, можна сказати. От, і оцей весь е, набір ми розіграємо в цьому відео. Для того, щоб перемогти або хоча б взяти участь, вам треба написати коментар до цього відео, лайкнути це відео і підписатися на канал. І у вас є шанс виграти оцей суперкласний набір, який працює на Трофейній долині.
Та він не тільки,
І, мабуть, на всіх інших зараз так само.
ну, як мінімум на тих, де ми бували. А де ми бували, можете подивитися на нашому каналі.
А, до речі, ще знаєте що? Ти ще знімаєш?
Так, так.
Підписуйтеся також на наш інстаграм-аккаунт, як на аккаунт нашої команди CharStudio Fishing, так і на новий канал, який ми створили під нашу продукцію, під наш корм, щоб було простіше, зручніше подивитися, що в нас є, можливо, навіть замовити. CharBait в інстаграмі. Там теж багато є різних фотографій, різних новин, різних історій, прямо зі змагань. Часто ми туди закидаємо ще до того, як виходить відео. Там ми закидаємо всі розіграші і так далі. Тому підписуйтесь. Там з нами найпростіше переписатися, якоїсь поради запитатися. Ми переважно відписуємо майже на все, на всі меседжі, які нам приходять.
Угу. Все, з повідком закінчили, з розіграшем закінчили. Переходимо далі. Що далі?
Багато там ще далі?
У мене список ще трохи є. І так, коропові монтажі, якими ми користуємося. Маємо такий бокс. Тут ми собі робимо заготовки на змагання, щоб під час обриву дуже швидко можна було перев'язати палку. Загалом ми маємо два монтажі. Перший – це безпечна кліпса, другий – це вертоліт. Так от, як у нас виглядає безпечна кліпса? Банально просто, звичайна якась дешева кліпса, яку ми купили навіть не знаю де. Тут грузило, тут такий швидкоз'єм, на який ми чіпляємо повідок. І лідкор, звичайний лідкор. Безпечна кліпса, якою, напевно, користуються майже всі. І монтаж вертоліт, яким ми теж користуємося. На кінець ми чіпляємо грузило, далі йде лідкор, і тут є такі дві бусинки. Зараз їх підтягну трошки. От, дві бусинки, між якими є швидкоз'єм, на який чіпляється повідок. Ідея цього монтажу в тому, що коли ми ловимо в мулі, він летить, грузило стягне в мул, а повідок собі, там можна відрегулювати будь-яку висоту, буде просто лежати на тому мулі, і ми будемо з нього ловити. Ми його ставимо переважно на прилбичах, коли ми стаємо на п'яте поле або десь інакше, де багато мулу, для того, щоб там ловити. А в основному, якщо дно тверде, використовуємо безпечну кліпсу. Так, тут теж вертоліт. От. Ну, воно все гарно має бути посортовано по цих комірках. Зараз просто безлад. От. От такими монтажами ми користуємося короповими. Е, волосінь. Ми користу... користувалися фактично весь час. Навіть не так, ми ще раніше користувалися е, Climax Cult, потім ми з неї перейшли на Трабуку, а зараз пробуємо та, а зараз пробуємо переходити на Катран.
Клаймекс. Угу. Трабуко турнамент.
Там ті попередні дві були оранжеві, зараз ловимо на зелену. Ну, ми ще не прийшли, ми плавно переходимо на зелену, бо маємо багато намоток ще оранжевої.
Так.
Загалом недоліки Трабуку в тому, що після змагань, коли вже відловили досить багато на неї, вона може порватися. Тобто там береш руками, намотуєш, тянеш і вона рветься. Не завжди, але інколи таке стається. З катраном, виглядає, такого немає. Тобто вона більш стійкіша і е, довше може служити.
Конкретно який катран, бо їх багато різних є. Ми зараз тестуємо катран, е, як там він, Синапс Неон.
Угу, так.
Там є цитрон, неон <laughs> і т.д. і т.п.
Ну, нам неон зайшов.
Нам неон зайшов такий зелений. Може, тому що ми його мало попробували, і він сподобався нам. Ми пробуємо. нуль двадцять п'ять, але ми маємо різні, будемо мати, точніше, замовили вже різні товщини. І, і тоншу, якщо на Прилбичі далеко кидати, і товстішу, якщо десь ближні дистанції, і немає сенсу в дальності впиратися.
Якщо ми... Загалом робочий діаметр волосіні для нас нуль двадцять п'ять.
Стандартний.
Якщо їдемо,
Багато є озер, які не дозволяють тонші жилки.
якщо їдемо на Кричевичі на Баунті, точно беремо нуль двадцять п'ять. Їдемо на Прилбичі, сильні змагання, багато суперників, стоять всі в грядку, треба далеко кидати, ставимо нуль два для того, щоб далі летіла. Їдемо на трофейну. Е, ну, так, серйозно?
Тут, до речі, теж нуль двадцять п'ять обмеження. Та, тут є обмеження нуль двадцять п'ять.
Ну, ми тут менше навіть ніколи не ставимо, бо, бо, бо нема сенсу ставити менше.
Тут, тут нема сенсу менше ставити.
Та, враховуючи, що там очерет завжди на, на, на тому березі, і треба мати товстішу волосінь.
Угу.
От, якось так. По шоклідеру в нас шоклідер нуль вісімнадцять Берклі, темно, темно-зелений. Ним користуємо.
Ми якось на нього почали користуватися і забули за всі інші.
Та він міцний, всі закиди витримує, нема, не, не рветься.
Не стирається. Нас ще, нас ще жодного разу він не рвався.
Буває таке, що я вже годую не знати скільки на, на своєму споді котушкою і кажу, ну, обірветься спом, тоді заміню шоклідер. І я вже годую, годую, вже забув, скільки змагань було, і він далі не рветься.
Він не дешевий, але він, він вічний, таке враження.
Але він, ну, не вічний, але, але дуже довго вічний.
Угу.
А, часто запитують нас за підсак. У нас підсак, е, у нас є два підсаки, один Орієнт, другий Фокс. Це якщо говорити про голову підсака. А ручки маємо дві однакові, це Орієнт. Вона дуже довга, вона доштуковується, і коли треба брати рибу здалека, то це дуже зручно. Ну, якщо ми щось забули, напишіть нам про це в коментарях, і ми вам відпишемо, що вас ще може цікавити. Ми так ніби пройшлися по всьому, але, можливо, якісь моменти опустили.
Там.
У нас ще є дві годинки, пробуємо зловити рибку. Може, вийде третю зловити більшу.
Може, на більшу треба довше почекати.
Ніби починає падати дощ.
Є, є, є.
Клює знов.
Ох, це щось цікавіше.
Серйозно?
Або, або дуже-дуже бадьорий тузик. Слухай, прям тисне, тисне.
Тисне добре?
Ну.
Зараз візьмемо бікфіша.
Ну, може дуже бадьорий тузик.
Ну, мені так само цей другий був бадьорий.
Трошки більший.
Є, взяли.
Більший, правда? Скільки? П'ятьорік має?
О! Ні, п'ятьорик немає.
Чотири з половиною. Ми по кілограму додаємо.
Чотири з половиною, ну навряд чи, хоча
Ну, враховуючи, що це лаваш, може і має чотири з половиною.
чотири може мати. Так, насадка, бачу, та сама.
Там в нас...
Опа, він з'їв насадку.
Що, з'їв?
Ну, певно, дуже смачна.
Ну. Чувак пішов перезакидати.
Отаке коротеньке вийшло в нас відео. Коротенько розповіли про наші снасті, про наше спорядження, яке ми ловимо. І навіть зловили три рибки, що досить успішно, ми вважаємо, враховуючи, скільки часу ми тут були.
Ну. Будемо більше ловити вже майже через тиждень на змаганнях.
Так, п'ятнадцятого березня старт, і ми будемо готуватися до сталкера на Трофейній долині. А вам будемо дякувати і нагадувати за е, розіграш вудки і стік міксів, стік метод міксів і баночок насадок. Все, тоді ми біжимо і прощаємося з вами десь на тиждень-півтора. Па-па всім!